Це підбадьорення сьогодні для нас. У нас сьогодні сімейне свято. І я хочу сьогодні звернутися до церкви спочатку і прочитати один віршик, який Бог сказав про нашого батька Авраама. І ось цей віршик. Бог каже в Буття вісімнадцять дев'ятнадцять, Буття вісімнадцятий розділ, дев'ятнадцятий віршик, будь ласка, висвітіть його. Буття вісімнадцять дев'ятнадцять. Тому що я вибрав його для того, щоб він заповів синам своїм і дому своєму після себе ходити дорогами Господніми, творити правду і суд. І здійснить Господь над Авраамом усе, що сказав про нього. Господь покликав Авраама. І він каже, що в нього була оприділена ціль. Це досить глибокий віршик, ці глибокі слова, які сьогодні підбадьорюють нас. Він каже, я вибрав його для того, для чого? Для особливої ролі. Брати і сестри, Бог нас вибрав не тільки для того, щоб ми залишалися одні, віруючі. Ні. Він каже, я вибрав його для того, щоб він заповів синам своїм і дому свому. Ми, як віруючі люди, як голови сімейств, як батьки, ми повинні навчати наших дітей, заповідувати їм для того, щоб вони, ці наші діти, вони були не тільки нашими дітьми по плоті, але щоб вони стали нашою родиною по духу. І ось, слідуюче, досить важливе слово, він каже, я його вибрав, щоб він заповідував ходити після того, як він піде. Послухайте, каже, після себе. Що залишиться після нас, коли ми помремо? Чи залишаться наші діти, наші онуки в вірі? Чи вони продовжують, будуть ходити перед Богом і служити Йому від щирого серця? І ось що Авраам повинен був заповідувати, навчати своїх дітей. Написано, що вони ходили дорогами Господніми, і друге, щоб творили правду і суд. І оці слова, вони пересікаються з новим заповітом, тому що перша частина говорить, щоб вони ходили перед Богом, тобто любили Бога, а друге, щоб вони любили ближнього, творили правду і суд. Це повинен був заповісти Авраам своєму дому і своїм синам. І досить важливо, що Бог каже, і я здійсню над Авраамом все, що сказав про нього. Брати і сестри, християнська віра – це віра не просто особистості, це віра сімей. І Бог Авраама став Богом Ісаака. Бог Ісаака став Богом Якова. Бог Якова став Богом дванадцяти патріархів. І вони цю віру передавали. Вони цю віру передавали. Чому вони могли це зробити? Тому що в один момент Бог покликав Авраама і сказав, я вибрав тебе. Та ж сама ситуація з нами. Господь нас вибрав, покликав, але Він не обмежується спасінням тільки нашим особистим. Блаженна та людина, яка може сказати, як сказав Ісус Навин одного часу, Він каже, а я і дім мій, ми будемо служити Господу. Яка це благодать? Яке це благословіння, коли батько чи мама бачить, що її діти, а пізніше й онуки, вони служать Господу. І це, це, це вторить і в новому заповіті. Чоловік один запитує, а що мені робити, щоб спастись? А він каже, віруй в Господа Ісуса Христа і спасайся ти і дім твій. Що я хотів сьогодні донести до наших сердець? Браті і сестри, якщо ви в проломі за ваших дітей, за ваші родини, за ваших онуків, Боже бажання спасати не тільки вас одних, Він хоче спасати навколишніх людей, ваших ближніх, ваші родини. Він хоче спасати дома, сім'ї, Він хоче спасати родину. Слава йому за це! Але з нашої сторони ми повинні заповідати, ми повинні навчати. Я розкажу вам одну історію, яку написав Джеймс Добсон, відомий проповідник, служитель в Америці. Він розказує, наскільки важливо навчати дітей. І одного разу, це був четвер, вони поїхали ще з однією сім'єю на vacation в гори на лижі, для того, щоб там провести час. І ось ці дві сім'ї зняли домик, і вони приїхали в четвер, а в четвер погоди нема, вони сидять в тому доміку. Приходить п'ятниця, треба, щоб покататися на лижах, провести час з сім'єю, а погоди нема, вони сидять в тому доміку. Приходить субота, погоди немає, вони сидять. Приходить неділя, слухайте, погода як по заказу. Ну і вони спустилися вниз, ці дві сім'ї, і цей Джеймс Добсон каже, ну, зазвичай ми в неділю ходили в церкву, але ми так прочекали три дня, завтра вже нам треба бути на роботі, то ми сьогодні підемо, покатаємося, проведемо час. І каже, тепер можете розходитись і збирайтеся всі, щоб нам йти в гори там і, і спускатися на цих лижах.
І каже, до мене приходить моя дружина і каже, зайди в кімнату свого сина і поговори зі своїм сином. І він каже, коли моя дружина казала, що це мій син, значить щось там трапилось. І ось він заходить в кімнату свого сина, і син плаче. Плаче. Він каже, чому ти плачеш? Ти повинен радіти, ми зараз всі йдемо кататися на лижах, ти ж повинен бути в іншому стані. А він каже, тато, я щось сьогодні не зрозумів. Ти все життя нас вчив і говорив, що в неділю, де б ми не були, ми ходимо в церкву. А що змінилося сьогодні? Він каже, я був в шоці. Я збираю знов свою сім'ю, другу цю сім'ю, ми спускаємося вниз. І він каже, знаєте що, я сьогодні повинен покаятись перед вами. Я нарушив принцип, наш сімейний принцип. Ми в неділю, де б не оказались, ми ходимо на зібрання. Тому простіть, що я збаламутив вас. Ви можете, сім'я друга, йти, куди ви хочете, на гори, спускатися. Але наша сім'я, ми зараз одягаємося, ми йдемо в церкву, найближчу церкву. Каже, ми зібралися, а ця сім'я каже, ну як ми підемо без вас в гори, ми з вами йдемо в церкву. Пішли в церкву. Після церкви ці люди зателефонували своїм босам, і вони дали їм ще вихідний понеділок, і каже, в понеділок ми пішли покатались і отримали фан, отримали задоволення. Але цей Джейм Добсон, він каже, я получив урок від Бога і від мого сина, що якщо у вас є берега, якщо у вас є заповіді, якщо у вас є сімейні принципи, то їх треба притримуватися. Тому що діти наші, вони відчувають себе в безпеці, під захистом, якщо воно працює, щоби так не було, знаєте, що в церкві ми одне говоримо за кафедрою, а дома ми інші. Щоб не було так, що ми розпускаємо плітки, чи, можливо, говоримо якусь неправду. Діти, можливо, нам про це нічого не скажуть, але вони реагують. Тому, брати і сестри, всім нам я бажаю, щоб наші сім'ї, вони були благословенні, щоб ми брали на себе відповідальність. Ми повинні ставити якісь кордони нашим дітям, ми повинні їм заповідати, щоб їм було пізніше легше служити і вірити Богу. Я про себе хочу сказати, і про інших я чув багато свідчень, що коли молоді люди виростали в сім'ях, де вони ходили в неділю як закон в церкву, то коли вони попадали чи в армію, чи в інші якісь інші обставини, то для них був шок, коли приходила неділя, а вони не могли по тим чи по іншим причинам не піти на зібрання. Вони відчували якийсь дискомфорт, їм було неуютно, як, що то робиться? Я ж привик ходити в зібрання. Тому я бажаю кожному із нас, що ми, як батьки, ми могли передати віру нашим дітям. І сьогодні досить приємно, що вже в третьому поколінні дітки наші, вони будуть на цьому місці. Можливо, і раніше ще були люди, які передавали віру. Може, вони вже не в третьому поколінні, але в цьому зібранні є декілька сімей, де сьогодні служителі, дідусі будуть тримати своїх онуків. І ми розділяємо їх бажання. Боже, поможи нам передати живу віру, християнську віру, віру в живого Бога. Тому благослови нас Господь. Ми покликані, але ми повинні приймати рішення для того, щоб діти наші ходили в берегах, в кордонах, під захистом. І це ми повинні робити вірою, вірою в Господа Ісуса Христа. Спасайся ти і весь дім твій. І зараз, в цей чудовий день, я хотів би запросити, щоб на цю сцену прийшли Микола і Каріна Болтик. Вони сьогодні особлива сім'я, кого я називаю, виходьте. Вони особлива сім'я, тому що вони принесли сьогодні не одну дитинку, а двойню перед лице Господнє. І синочка, і дочку. Слава Богу! Казали колись люди, що син і дочка, і точка. То ми їм бажаємо не, не точку, а зап'яту, тобто кому їм бажаємо в ім'я Ісуса Христа. Раді вас бачити, заходьте, будь ласка. Ми також вітаємо Віктора і Тетяну Калиту. Будь ласка, вони принесли свого синочка перед лице Господнє. Його звати Назар. Будь ласка, проходьте. Також ми вітаємо сьогодні Володимира і Аню Коваль. Вони принесли сьогодні Евеліну перед лице Господнє. Будь ласка. Ви зауважте, як батьки несуть, як скарби такі несуть, скарби, як велике благословення. Ми також сьогодні вітаємо Діму і Єлізавету Коваль. Вони принесли свою доченьку Маделин. Ми вітаємо і запрошуємо сьогодні Анатолія і Ірину Пітель. Вони принесли свою доченьку Рут перед лице Господнє.
Шановні батьки, ми раді за вас, ми дякуємо Богу, що Бог таке чудо післав в ваше життя, таке багатство, цей скарб. І я хотів перед тим, як наші служителі візьмуть ваших діток і будуть представляти перед престол благодаті, перед лице Господнє, я хотів би вам нагадати слово, яке ви добре знаєте, за життя Ісуса Христа. Ми читаємо Євангеліє від Матвія з дев'ятнадцятого розділу тринадцятий віршик. «Тоді привели до нього дітей, щоб руки поклав на них і помолився. А учні забороняли їм або не дозволяли. Та Ісус сказав: облиште дітей і не забороняйте їм приходити до мене, бо для них є Царство Небесне. І, поклавши на них руки, Він пішов звідти. Ми, церква християн віри Євангельської, вірячи в Боже Слово, розуміємо, що нам не треба, як євреям, обрізувати наших дітей на восьмий день. Ми не робимо обрізання, як євреї це роблять, тому що це знак заповіту з Господом. Ми не робимо, як роблять наші близькі християни, друзі, православні чи католики, ми не хрестимо дітей. Чому ми це не робимо? Тому що ми віримо, що дітки мають свідомо каятись і свідомо приймати водне хрещення. І ми з вами прочитали цікавий текст, що Ісус Христос був досить сильно зайнятий, і коли прийшли діти, верніше батьки їх принесли, то учні не допускали, забороняли, казали, Ісусу не до цього, Він сильно зайнятий, сильно бізі Він сьогодні. Но Ісус це побачив, почув, каже, не забороняйте, пустіть діток до мене. Пустіть діток до мене. Пам'ятаєте цей старий псалом, який ми раніше співали, «О батьки, ви своїх діток, тих, що Бог вам дарував, принесіть їх до Ісуса, бо й за них Він постраждав». І от сьогодні, так як тоді, так і сьогодні, батьки принесли діток перед лице Господнє. Що ми будемо робити? Ми так зробимо, як зробив Ісус. Написано, поклавши руки, і Він пішов звідти. Але цікаво, що паралельний текст говорить, Марк, десятий розділ, шістнадцятий вірш каже, «І обнявши їх, поклав руки на них». Я би хотів кожного із ваших дітей сьогодні обняти. <laughs> Ну, вони такі ніжні і тендітні, то я думаю, що хай вони підростуть, і ми зможемо це зробити. І я хотів би вам сказати, шановні батьки, не жалійте обіймів для ваших дітей. Ісус це робив. Він обнімав дітей. Кажуть, що ще трошки раніше в Америці часто на машинах писали такий вислів на, на задніх місцях машин, коли їде, люди могли читати. І там було таке запитання, чи ти обнімав свою дитину сьогодні?
Чи ти обнімав свою дитину сьогодні? Брати і сестри, ви сьогодні до зібрання вже когось обнімали своїх дітей чи ні? Якщо обнімали, ви поступали як Ісус Христос. І тому, якщо ви цього не зробили, то, будь ласка, після зібрання обнімайте, тому що це робив Ісус Христос. Благословляйте, кладіть руки, коли вони відправляються в дорогу, тому що це досить важливо. Зверніть увагу, чому ми сьогодні посвячуємо іменно таким чином цих діток. Тому що, коли Ісус Христос був маленький, написано, що благочестивий чоловік Симеон, він взяв його на руки, і ми будемо брати цих діток. Ми будемо їх благословляти, ми будемо просити милості і благодаті для їх життя. Ми не знаємо, що їх очікує завтра. Ми не знаємо їх майбутнього, але будемо просити, що коли вони прийдуть в свідомий вік, Господі, дай їм народження згори, дай їм покаяння, дай, щоб вони свідомо прийняли водне хрещення, і щоб батьки не плакали гіркими сльозами від них, а щоб вони раділи, щоб вони раділи від цих дітей, що вони служать Богу, що вони послушні, що вони благословенні як для сім'ї, так для, так для суспільства. Тому беріть дітей, обнімайте їх, цілуйте їх, благословляйте, дякуйте. Хай ваші діти чують, що ви Богу дякуєте за них, як за скарби, як за багатство, як за велике благословення. І хай вони в такій атмосфері вдячності, обійм вашого благословення, хай вони зростають. Брати і сестри, і наступила кульмінація, ми зараз будемо призивати ім'я Господнє на цих дітей. Я вас запрошую, давайте ми встанемо. Браття-служителі, я запрошую, пройдіть, візьміть діток. Шановна церква, разом з батьками ми принесемо при лице Господнє цих маленьких діток і давайте благословимо від щирого серця, запрошую до молитви. Отець Небесний, ми дякуємо Тобі. Ми славимо Тебе, ми величаємо Тебе, ми превозносимо Тебе. За цей добрий день, коли Ти подарував нам, що ми побачили його, Ти запалив світло цього дня. Господь, разом з батьками, що Ти благословив наших сестер, поміг їм виносити, благословив їх на народження, щоб вони родили цих діток. Дякуємо Тобі разом з батьками, Господь, за те, що милість Твоя над цими сім'ями, за те, що Ти їх обагатив. І сьогодні наша молитва. Ми разом з батьками молимося за Віолету і Вільяма Болтік. Ми ісповідуємо перед Тобою Назара Калита.
Евеліну Коваль, Маделин Коваль, Рут Пітель, ми ісповідуємо перед Тобою ці імена, Господь, щоб від сьогоднішнього дня і надалі Ти вів цих маленьких діток, щоб вони зростали, розвивалися, щоб вони були збережені від хвороби, від смерті. Боже, поможи, щоб вони відчували, що вони потрібні, що вони любимі, що вони благословенні, що вони скарб для цих сімей. Я молю Тебе, Господь, щоб вони в хорошому кліматі зростали і щоб батьки були прикладом для них в ім'я Ісуса Христа. Я молю Тебе, дай мудрості батькам передати віру цим дітям, вічний Господь. Помаж їх на те, щоб вони дбали про свій сад, про свою сім'ю. Ісус Господь, щоб наставляли в настанові Господній. Дякуємо Тобі, Господь, за цих батьків, за ці сім'ї. Почуй їх молитви, дай їм відповідь, дай їм побажання їх серця, наміри їх виконай. Ми призиваємо Твоє благословіння, благословіння Авраама через Христа Ісуса на цих дітей і на ці сім'ї. Почуй молитву батьків, почуй молитву дідусів, бабусів, молитву церкви, Господь, щоб наші сім'ї, вони були міцними, щоб через наші сім'ї являлась слава Божа. І ми проголошуємо, що я і дім мій, ми будемо служити Господу. Тобі, Господь, слава в наших домах і в наших сім'ях. Зціли нас, підніми нас і направ нас на стежки по слову Твому. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти почув нашу молитву, і Твоя благодать виливається, і Тобі слава в наших домах і в наших сім'ях, в ім'я Триєдиного Бога, Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Богу. Вітаємо вас, батьки. Церква, можете займати ваші місця.